Я думаю, дорогі наші гості, що ви повезете звідси відчуття того, що ви причетні до великого чуда, до великого свята народження незалежної соборної української держави.
Чорновіл чи Кравчук? Кравчук чи Чорновіл? Минуло понад 30 років, а запитання, яке тоді постало перед Україною, досі не дає спокою. Чи обрали ми правильний шлях?
Сьогодні на тлі повномасштабної війни це запитання стає навіть актуальнішим. У суспільстві не припиняються суперечки. А що, якби Чорновіл став першим президентом незалежної України? Як би змінилася наша історія, якби на чолі держави стояла інша особистість?
Документальний фільм «Якби Чорновіл. Кращий сценарій для України» пропонує розглянути альтернативний розвиток подій та розкриває, як би змінилася історія України, якби ми обрали інший шлях.
Як зазначив автор фільму Олександр Зінченко, одна людина дійсно може змінити багато, але через знецінення політичними конкурентами, зовнішніми силами та збігом обставин виявляється так, що єдиного лідерства просто недостатньо.
Кого б ви не обрали, дорогі українці, то у цієї людини, скоріш за все, не буде чарівної палички, якою вона змахне і стане Україна Швейцарією. А чарівників нема, чарівних паличок не існує. Треба працювати.
Після перегляду фільму глядачі поділилися своїми думками.
Ми забагато уваги приділили постаті Чорновола.
Треба розвивати націю, розвивати наших людей, розвивати їх світогляд, для того, щоб вони не дивилися, хто з лідерів нас витягне, хто кращий, хто гірший.
Тоді просто не було умови для того, аби він зміг реалізувати свої ідеї щодо європейської інтеграції, щодо остаточного відриву від Москви.
Все можливо, якщо ми вчимося бути відповідальними громадянами, брати свою частину відповідальності у тій зоні відповідальності, в якій ми живемо, яка на нас покладена.
Минулого не змінити, але ніколи не пізно виправити помилки. Вибір, який ми робимо сьогодні, формує наше майбутнє завтра. Тому, віддаючи голос, ми маємо бути відповідальними та рішучими, адже рішення кожного з нас зараз – це наслідки для майбутніх поколінь. Пам'ятаємо про це.
Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.